Що це трапилося з рослинками? Що це таке? Чи можна їм допомогти? І як це зробити? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми на своїй дачі, яка розташована дуже недалеко від Вовчанська. Ви всі його знаєте. Отже, друзі, хвойні рослини. Як їм допомогти, що з цим робити? Бо дуже багато запитань, що зробити, якщо рослина почорніла, якщо пожовтіла, якими препаратами обробити, чим підживити, бо такі запитання теж пишете ви, щоб рослина відновилася. Отже, друзі, що це може бути? Це може бути і хвороба, і грибок, це можуть бути і домашні тваринки, які теж можуть зашкодити рослинам. Коли ми висаджуємо рослинки хвойні, обов'язково треба чимось їх захистити, якщо у вас є домашні тваринки. Або якщо ви знаєте, що сусідські тваринки можуть е, прибігти і свою справу зробити. Отже, що ми можемо зробити в такому разі? Беремо секатор навесні. Сьогодні буду показувати вам на прикладі рослинок, які в горщиках. Але е, все таке ми робимо з рослинами, які зростають в ваших садочках. Якщо ви таке побачили, навесні що треба зробити? Обрізаємо всі ушкоджені і уражені гілочки. Всі. Навіть якщо, дивіться, вони ось такі, наполовину уражені, наполовину цілі. Обрізаємо все, не шкодуємо жодної гілочки. Залишаємо на рослинці всі здорові, всі живі гілочки. Навіть, знаєте, якщо ви знизу повідрізаєте, повидаляєте всі ось такі гілочки, ви можете або залишити і в подальшому так обрізати їх, або чекати, коли рослинка відновиться, а вона відновиться. Отже, друзі, обрізаємо всі уражені. Навіть дивіться, що можемо зробити. От я обрізаю гілочку, а якщо у вас гілочка не вся уражена, а ось, ось так. Трошки обрізаємо тут, бачите, от так. І залишаємо гілочку, вона вся жива. А всі ці кінцівки отак обрізаємо, всі сухі, все це видаляємо. Видалили. Що далі робимо? Ми не знаємо, чи, те, чи це тваринка, чи це хвороба. Все одно робимо так. Використовую для таких рослин ось такі препарати. Препарат Біошок І препарат тридцять, тут в мене тридцять Б, а є, е, ще препарат тридцять Д, його теж можна використовувати. Це в нас буде обробка зверху по хвої. Видалили все, всі уражені гілочки, сухі, все-все-все. Повторюю. Розчиняємо препарат Біошок, це мідьвмісний препарат. Або Біошок, або можна ще препарат Брунька, це аналог. Вони, е, пораються дуже добре з хворобами, з деякими шкідниками. Додаємо до цього розчину препарат тридцять Б або тридцять Д. Він буде працювати як прилипач і дуже гарно порається з багатьма шкідниками, які можуть бути теж всерединці. Тому що хвороба, пожовтіння – це тільки половина. А ви ж не знаєте, може там і шкідники якісь, е, всерединці рослинки. І взагалі, друзі, коли я роблю обробки в свого садочку, починаючи з весни до самої осені, я завжди роблю бакову суміш. Е, в бакову суміш додаю і препарати від хвороб, і обов'язково препарати від шкідників. Тому що я не знаю і не можу бути впевнена, що саме уразило мою хвойну рослину. До речі, якщо ви не знаєте, як робити бакову суміш, ось подивіться, в нас було відео, де я розповідала, як все правильно робити. Це не складно, але дуже-дуже зручно. До таких препаратів, препаратів, <laughs> вибачаюся, під кореневу систему обов'язково, щоб знешкодити всі хвороби, грибки, гнилі, додаю ось такий препарат. Препарат Максим. Гарний, дієвий, допомагає поратися з багатьма хворобами і зверху по рослинці, але в даному випадку обов'язково я під кореневу систему його додаю. Всі ці препарати починають діяти при температурі плюс п'ять, плюс сім градусів. Тому їх можна одразу е, навесні і використовувати як першу обробку саме таких рослинок. Який розчин робити? Препарат Біошок розчиняємо сорок мілілітрів в десяти літрах води, додаємо п'ятдесят мілілітрів до цієї суміші препарату тридцять Б або тридцять Д. Препарат Максим за інструкцією розчиняємо і проливаємо хвойну рослину. Дивіться, щоб ґрунт був м'який, щоб розтанув біля кореневої системи, біля хвойної рослини, щоб препарат Максим просочився і дуже гарно почав діяти на всі хвороби, які, можливо, є біля вашої хвойної рослини. Ось, друзі, всі подальші дії з такими хвойними рослинами, що далі робити, можна подивитися ось в цьому відео. Подивіться, вверху буде посилання на це відео, де я розповідала, як відновлювати, як підживлювати і що треба робити з такими рослинами в подальшому з квітня по е, вересень. Сподіваюся, що е, це відео буде вам корисним. Якщо у вас така проблема на ваших хвойних рослинах, не хвилюйтеся. Все можна знешкодити, і ваші рослинки будуть в подальшому яскраво виглядати і будуть мати гарний вигляд. До речі, все, що ви пообрізали внизу, з часом відновиться. Про це я теж розповідала саме в відео по догляду за слабкими рослинками. Бажаємо всім наснаги, бажаємо, щоб в новому сезоні всі ваші рослинки зростали дуже-дуже швидко. Слава нашим Збройним силам! Все, що ми робимо, ми робимо тільки завдяки їх щохвилинній, щосекундній праці, силі, мужності, витривалості. Друзі, ми бажаємо їм всім перемоги, щоб вони повернулися в свої домівки тільки з перемогою і неушкодженими. Українці, бажаємо вам всього самого найкращого. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку і в нашому розплідничку на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!